Для додавання товарів вам необхідно зайти в вашу господарську одиницю, на яку ми будемо додавати товари, натиснути кнопку «Довідники ПЛУ», скачати шаблон і, відповідно до полів, які вказані в шаблоні, заповнити всю інформацію. Група товарів – це назва групи, до якої буде відноситися товар, наприклад, кава, вода, печиво. Артикул та ес ка ю – це ваші внутрішні номери. Вони можуть співпадати. Наприклад, далі вводимо найменування товару. Це найменування буде друкуватися у фіскальному чеку. Якщо ви будете вводити невірно, буде чогось не вистачати, то, відповідно, вам покаже помилку, чого саме не вистачає. Далі вносимо одиницю виміру, тобто це може бути штуки, кілограми, літри і так далі. Ціна товару.
Максимальну мінімальну ціну можна пропустити. Податок відповідний до вашого оподаткування, ставимо букви кириличними буквами. Вони повинні бути великі, ці літери. Акциз. Якщо це підакцизний товар, то обираємо плюс, якщо не акцизний товар, то обираємо мінус і проставляємо так у кожному товарі. Якщо товар має У К Т З, відповідно заповнюємо У К Т З та далі заповнюємо штрих-код товару, який буде скануватися або який у вас роздрукований на товарі. Після того, як ми додали всі поля, ми зберігаємо файл та натискаємо кнопку «Імпорт». Вибираємо файл, який ми зберігали, відповідно, у нас додалися товари. Для того, щоб запрограмувати товар на конкретний пе ер ер о, нам необхідно знайти пе ер ер о, на який програмуються товари, обрати список ПЛУ, додати ПЛУ із списку і ввести номери відповідних кнопок на вашому апараті вендингу та натиснути кнопку «Додати».